Отже, розпочинаємо нас, це у нас завершальний поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора. Львівська бізнес-ліга Асоціації футзалу міста Львова. У нас на перших секундах тридцятий Микола Лівий. Зараз Зиновій Петлак завдає удару. Зиновій Петлак тягне м'яч, Зиновій Петлак віддає на партнера. Зараз момент, можна забивати. Ще одна спроба. Контратака Авангарду. І мчить правим флангом партнер. Можна пробивати, є удар і у хрестовину фактично. Воріт. ФК Грім. Зараз ФК Грім в атаці. Небезпечно може бути. І м'яч залітає в ворота, один нуль. Стає рахунок. Романчукевич на лівому фланзі. Фінтить Романчукевич. Пробиває біля стійки. М'яч летить. Олег прокидає м'яч далі. А тут перехоплення. ФК Грім уже мчить в контратаку. Є удар і ще один гол літає в ворота. Ну, а, гол трішечки і голкіпера. У фланзі. Передача вперед, удар головою, красиво. М'яч розіграли жовто-чорні, є удар біля дев'ятки, м'яч вперед, Гринчишин на перехопленні, Гринчишин йде вперед, на правому фланзі Гринчишин, передача на партнера можна зараз забивати, є удар, ще одна спроба, такий м'яч залітає в ворота, два один. Стає рахунок. Що тут? А тут уже фол від Олега Гринчишина, і це дабл пенальті. Удар. Очікуємо. Є удар, м'яч іде над поперечку. Вже один. Це в нас був склад Авангарду у синіх кольорах. Команда. Ох, який удар зараз поперед. А в такому складі Зиновій Петлак пробиває, і м'яч залітає у ворота. Ось так. Зиновій Петлак зрівнює рахунок. Красивий потужний удар. В атаці, що тут непогано. Там розібрався з суперниками. Данило Артюшенко втрачає м'яч, і Андрій Округ пробиває біля стійки м'яч. Розганяє контратаку своєї команди. Олег Гури зміщується, пробиває Олег Гури, ще одна спроба. А тут уже Ема зіграв з партнером стіночку, Гринчишин виходить далі, Гринчишин пробиває, Артюшенко виручає від Авангарду, ми з вами побачили. Ще одна спроба удару, ще один удар. І ось так зараз потрібно завдавати удару. В цей момент можливо вже втрачено. Є такий удар в ближній кут. два два вже тривалий час. Такий самий рахунок зберігається. Олег Гринчишин дає передачу на партнера і ось так. три два. Авангард виходить вперед. Камбек повноцінний.
Закидання далеко вперед, але Гураль. Ух, нічого собі, мало за комірець не закидав. Є удар, ух, над поперечкою м'яч пролетів, непогано. Грім мчить хорошу контратаку, передача направо, можна зараз пробивати, є удар на місці голкіпер, ще одна спроба. Заблокували цей удар гравці. Викид... Закидання далеко вперед, непогано, тут можна ще... Ні, немає удару. Лишається Романчукевич, дає передачу на партнера. Що тут? Буде удар по воротах чи ні? Про не пробивати, є удар. Удар заблокований. Потрібно пробивати по воротах. Все, отже, три два перемагає сьогодні Авангард. Дякуємо обидвом командам за гру і зустрінемось в наступних поєдинках.